Перші книжки від благодійників уже мають можливість читати студенти університету імені Івана Франка. У цьому виші, до слова, навчався і Олег Наливайко. Голова Держкомтелерадіо приємно здивований від тої кількості книг, яку вдалося зібрати і передати спудеям.
Чесно кажучи, розраховували ну, тисячі, десятки тисяч, може сотні. Ну, але ніколи не думали, що ми зможемо зібрати. Ми зібрали буквально за три місяці добровільно вісімсот тисяч книг. Всі заклади навчання мають бути забезпечені такою книгою. Разом з ем зе ес, під патронатом першої леді ми працюємо і думаємо, що завдання нам вдасться виконати. Без, підкреслюю, жодної копійки бюджетних коштів. Це дуже важливо.
Серед книг переважно наукова література англійською мовою. Здебільшого це словники та довідники. Примірники передали заклади Франції, Нідерландів та Польщі. Також в межах акції під назвою «Українським дітям українську книгу» вдалося зібрати та передати частину художньої літератури і від українських видавництв.
Українська книжка – це дуже цінно. Як ми сьогодні вже говорили, за неї вбивають, за неї мучать, за неї катують, за українське слово. А сьогодні фактично за нашу українську державність сьогодні бореться не тільки Україна, а вся Європа, весь цивілізований світ.